Слава роду! Слава живим! Сьогодні рік 2025, місяць червень, день 22. Людина з правами, живий суверенний мужчина, що йде дорогою пам'яті, словом і ділом служить роду. Йде дорогою правди, тримає напрямок у межах закону роду і захищає своє. Богдан, син Сергія, внук Миколи, правнук Євдокима з роду Орел. Сьогодні мужчина виходить із відкритим публічним словом щодо справи, яка торкається суті державної честі та віри людини у право. Йдеться про виконання судового рішення за виконавчим листом по справі номер 300 4347/23, який видала компанія Івано-Франківський окружний адміністративний суд 06.03.2024 року на користь людини, що заявила своє право законно і чесно. Тому людина з правами, живий мужчина, публічно наказує: перше. Національному банку України як агенту МВФ накласти штраф на Головне управління Державної казначейської служби України Івано-Франківської області за порушення валютного законодавства. Друге. Казначейській службі звільнити начальника управління Смачило Віру Степанівну Головного управління казначейства Івано-Франківської області, позбавити її премії та перевести на нижчу посаду, не пов'язану з керівництвом. Друге. Національній комісії з цінних паперів виключити юридичну особу Головне управління Державної казначейської служби України Івано-Франківської області ЄДРПОУ 37951998 з обігу цінних паперів, в тому числі вексельного обігу, негайно і до моменту повного належного розрахунку з автором. 4. Прокуратурі Івано-Франківської області порушити кримінальне провадження проти службових осіб Головного управління казначейства Івано-Франківської області за ознаками скоєного злочину за статтями 364, 367, 382 Кримінального кодексу України та почати досудове розслідування. Омбудсмену Верховної Ради України з прав людини провести перевірку за фактами: а. Саботажу судового рішення, б. Порушення форми вексельного розрахунку, в. Тиску на людину через нав'язування чужої форми платежу, г. Ігнорування задекларованої форми зобов'язання. 6. Міністерству фінансів України провести службове розслідування, пред'явити вексель до розрахункової палати та забезпечити розрахунок з автором традиційним способом розрахунку за зобов'язаннями до 03 липня 2025 року.
Мужчина публічно попереджає, що у разі невиконання цього наказу автор звернеться до міжнародних глобальних інституцій, які уповноважені у односторонньому порядку без права на оскарження заблокувати всі рахунки таких юридичних осіб до повного розрахунку з автором і виконання цього наказу, а саме заблокувати рахунки. Національний банк України ЄДРПОУ 00032106.
Я не знаю.
Міністерство фінансів України ЄДРПОУ 00013480. Державна казначейська служба України ЄДРПОУ 37567646. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку ЄДРПОУ 37956207. Секретаріат Уповноваженого Верховної Ради з прав людини ЄДРПО 21661556. Івано-Франківська обласна прокуратура ЄДРПОУ 03530483. З усіма юридичними наслідками на міжнародному рівні. Це не особисте протестування, це перевірка на гідність для всієї держави. Мужчина не чекає, мужчина діє. І якщо не буде дій з боку зобов'язальної сторони, будуть дії з боку кредитора. Із законом, із словом, і з родовим корінням за плечима. Слава роду і нехай буде так.